Доброго дня! Сьогодні хотів записати відео про підтримку і про підтримку якраз мого, скажімо так, проекту, який вже реалізувався. Я розумію, що ми його можемо разом всі спостерігати. І раніше я просив всіх десь на початку створення таких моїх відео, на початку створення телеграм-каналу, ютуб-каналу, чи, знову ж таки, коли я робив вебінари, от, відповідно, я просив про підтримку фінансову. От, зараз я прошу про підтримку не фінансову, от, я прошу про підтримку вашу в плані підтримувати ті пости, які я пишу, ті відео, які я записую. Просто, знову ж таки, ставте якийсь значок в коментарях, це дає можливість більшій аудиторії бачити ці відео або пости цікаві, особливо на медичні теми. Так? Крім того, якщо можна поширювати ці відео, крім того, дуже вам дякую, що ви радите слухати мої відео, а також читати мої пости друзям, тому що багато ваших друзів звертається до мене по рекомендації або дивляться, а потім, в принципі, розуміють, в якому напрямку проводити діагностику, а деколи і лікування. І тому ще раз хочу вас попросити, якщо вам зручно дивитися мої відео на YouTube, дивіться, будь ласка, на YouTube. Якщо зручно дивитися в TikTok, дивіться в TikTok. Якщо зручно дивитися на Фейсбуці, звичайно, там і залишайтеся. Просто платформа якась трішки дивна і, відповідно, не дає можливості деколи, скажімо так, великій аудиторії побачити пост чи відео. Причому я не можу зрозуміти, чому Facebook ті алгоритми міняє, таке враження, кожен тиждень. Є ще так само телеграм-канал, і я перепрошую, якщо я забагато даю якісь постів деколи, от, бо мені хочеться викласти більше цікавої інформації, от, але хтось каже, що, можливо, це забагато, тому буду ставати, старатися фільтрувати цю інформацію, але стараюся, щоб кожен пост, кожне відео вам було цікаво. І е, що я вважаю саме основне, це є те, що все-таки знання про медицину загальні, які, на жаль, тобто у нас більшість людей не отримали ні в школі, ні в університеті, ну, хто не вчився в медичному, так? Відповідно, навіть ті, хто вчився в медичному, я думаю, що деякі мої відео так само є цікаві, бо багато колег-лікарів кажуть, що цікаво дивитися деякі речі, які, в принципі, в нас в підручниках не написані. От, тому е, я вважаю, чим більше ми будемо знати медичних тем, чим більше ми будемо розуміти, що таке одна чи інша інфекція, що таке аутоімунні захворювання, що таке температура, що таке ГРВІ, що таке ковід. І питання, я думаю, що людина, яка знає ці речі, вона вже готова до викликів і коли стикається з проблемою, спокійніше на це реагує, не панікує, І е, в кінці знає, що робити, до кого звертатися, які задавати запитання правильні лікарю так само, і це дає можливість подолати будь-яку проблему медичну значно легше. Я вважаю, що це дуже велика, велика така перевага зараз українців, що ми маємо можливість, скажімо, обмінюватися цією інформацією. Наголошую я ще раз, я займаюся тільки традиційною медициною, тільки традиційними обстеженнями, тільки, знову ж таки, по лікуванню не займаюся ні фітотерапією, ні гомеопатією, ні біодобавками, ні будь-якими іншими, скажімо, такими речами. Тобто я є традиційний лікар і тому стараюся давати вам ту інформацію з медичної практики, лікар, до речі, з двадцятилітньою практикою, яка, в принципі, вам має бути корисна. А далі ви вже зробите для себе висновки, можливо, кажу, будуть ще з вашої сторони поради, і ще раз в коментарях пишіть, які теми вам ще цікаві. Я буду старатися їх розкривати потрохи і в відео, і в постах, щоб вам було цікаво. І дуже дякую щиро вам за підтримку. Ви найкращі читачі, і я не женуся за мільйоном підписників. Мені достатньо і сто тисяч на Фейсбуці, але я впевнений, що ці сто тисяч не просто так підписалися на цю сторінку, а таки їм цікаво, вони дивляться, вони коментують і от черпають звідти якусь корисну інформацію. Дякую, гарного дня і ще раз дякую за підтримку. Ваш лікар, доктор Тарас Жиравецький, медичний просвітник.